Дякую, Руслан Олексійович. Я прошу зняти наступне питання з порядку денного, тому що він не відповідає, ця постанова не відповідає закону, тому що такі рішення можна приймати лише у випадку або окупації, або тимчасового оточення населеного пункту. На щастя, в Київській області жодного оточеного пункту немає. Ми зараз говоримо про Гостомельську раду. І, колеги, ті, хто сьогодні за це проголосує, завтра так само знесуть цими кроками про узурпацію Київ, Львів, Волинь, Закарпаття і всі інші міста. Давайте не дозволяти знищити місцеве самоврядування, давайте не дозволяти знищити демократію в Україні.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дмитро Олександрович, я правильно зрозумів, ви пропонуєте зараз змінити черговість порядку денного і виключити наступне питання з сьогоднішнього порядку денного. Я ставлю пропозицію Дмитра Разумкова на голосування, щоб зараз не розглядати питання 13106. Це пропозиція Дмитра Олександровича. Прошу голосувати. За-97 Рішення не прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду цього питання. 13106 – це проект Постанови про здійснення начальником Гостомельської селищної військової адміністрації Бучанського району Київської області повноважень, передбачених частиною другою статті 10 Закону України "Про правовий режим воєнного стану". Я ставлю пропозицію включити це питання. Шановні колеги, я ставлю пропозицію включити це питання до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За-224 Рішення не прийнято. Законопроект не включений до порядку денного сесії, тому розглядатися не може сьогодні.